О, доброго дня. Прийшли на це поле, тут де ми кидали попіл. Подивіться, зараз раз обід. Дивіться, вже пішло тепло, дивіться, яка у нас земля сухенька, це кури. І, і то рано було десять градусів морозу. Мороз все повитискав. Чесночок у нас починає сходити. Тут і тут. Бачите, нормально сходить. Цього року може буде, може бути, що буде проблема з вологою. Дивіться, дощів. Якщо не буде дощів нормальних, то, то буде проблема. Салітру ми точно будемо кидати під дощ. Мерзлу тару ми кидати не будемо. Це сто процентів. Хіба би що впав сніжок, то можна буде кинути на сніг. <clears throat> А так то і то не тільки на чеснику така ситуація, така сама і на пшеницях, на ріпаках. Ну, от, бачите, пшеничка збоку, вона вже теж ще у нас все мороз, пшеничка. Ще під пшеницю салітри не кидаю теж, бо що кинути, там така сама пилюка, як тут. Всі чекають дощів. Так що перший раз ми будемо вносити під дощ, другий раз можливо, що будемо вносити карбамід, будемо вносити сівалкою, і ще можливо, що і салітру будемо вносити теж сівалкою другий раз. Бо інакшого виходу я тут не бачу. Бо посуха страшна. Сьогодні, кстати, двадцять четверте лютого, а що на четверте лютого така, о, дивіться, о, земля ся кура. Такого я не пам'ятаю давно. Так що будемо готуватися до... Будемо чекати на дощ, а потім будемо готуватися підсипати салітру, азотні давати.